Якщо чесно, я очень скептичний кета ідії откровенна. Я її до кінця не поняв. І хтось, я не знаю, з офіційних лиц, і з наших, хтось коментував, не скажу хто. Він сказав таку цікаву фразу. Значить, дивіться, усіх українців, які перебувають у Європі, давайте одно так да. розкладемо, так все буде зразу ясно. Тобто, у українці, які в Європі перебувають, тобто це не лише Польща, це Європа. Да. Так? А, міністр оборони закликав, значить, доєднатися до українського легіону, який формуватимуться у Польщі. Тобто людина в Іспанії чи в Португалії, вона має що ж йти? вона туди потрапила, в Португалію, так? вона має приїхати до Польщі. Якби хотіла би доєднатися, то в Португалії, напевно, б не поїхала, правда. Якщо вона вже туди поїхала, а чого вона поїде до Польщі, доєднуватися до. Українського легіону тому ваш скепсис тут якби зрозумілий, правда? Я але міністр закликав теж правильно зробив. Ні, це правильно з точки зрення реклами на западі і вот этих постійних вбросів, що... Что... Мы договоримся со странами ЕС, и они будут там мужчин призывного возраста отправлять, вот эту чушь, которую периодически как бы закидывают нам. Вот. Надо же что-то после этой чуши, когда страны Европы говорят: да не, ребят, ну как бы мы такое не можем делать на самом деле. Вот. Надо же как-то сделать следующий шаг, потому что это же уже выглядит на самом деле порой смешным в глазах. Дивіться, и и здесь, также будет от международных Что предвышить его эффективность его легионов на поле боя, значит. У цього легіону, який формуватиметься в Польщі, не там, де ви, а в Польщі, значить, буде оснащення в міжнародних від міжнародних партнерів. А вам воно не треба? Да, оснащення? Очевидно, теж треба, а навіть більше ніж легіону в Польщі. Це я так розмірковую просто і підвищить його ефективність на полі бою. Де в Польщі? Ну, одним Вроде якобы. Ну, во-первых, по этой фразе, что дадут. Нет, я читаю осна... те, что я читаю. А, да, дадут осна... побіг, Хорошо. Даже если в Польше дадут им хорошие винтовки, современные минометы, технику современную, бронированную, там. Все, что угодно, правда. Все что угодно. Они с этим совсем приедут, но у них станет одна проблема: на любой автоматик нужно быка. Им не будут из Польши посылками новой почты пересылать. На любой минометик нужно мина. На любой э, бронетранспортер западный нужны запчасти и ремонтировать его здесь. Ведь тоже бывает. И это не раз, к сожалению, бывало. Дали парням, допустим, пехоте оружие, калашмарный калибр 762. А патронів 7,62 практично немає. Видають набої по 400 набоїв. А що ці 400 набоїв для боя, особливо для штурму, ні о чому. Зато є патрони 5,45, але зато нема автоматиків 5,45. Поэтому привезти можна з Європи все, що угодно. Головне, щоб оно работало, а потім просто лежало і на нього смотрели. Я от при всій повазі до народного депутата України ми ж обираємо. Тому при всій повазі, але ми запитуємо з народних депутатів. Да? Коли от людина говорить, тут така буква, тут така постанова, а постанова не може. Да, постанова, звичайно, закон відмінити не може. Але я так от слухаю, і думаю, так закони ж якраз такі ви ухвалюєте. Це ж не Кабмін їх ухвалює. Кабмін є суб'єктом законодавчої ініціативи. Прем'єр, як і президент, наприклад. А закони ухвалює Верховна Рада. Найвищий законодавчий орган. Єдиний орган. Так ви ж їх і ухвалюєте такі закони? Ну допустимо, вони ту бригаду. Далі і Обучили. так. Приє... І, допустим, они согласились приехать на фронт. Пот... Потому что там была очень интересная фраза. Повторюсь: я не помню, где, но это любой э, зритель может пробить в интернете. Кто-то з наших офіційних лиц сказал, что у них будет возможность выезжать на ротацию в Європу. То есть приехал наш граждане України. Я на місці людей трошки зараз почують... Так, да, зараз все так, в, Польшу, так, в Украинский легион так, Получается, они приедут, mm -hmm. а, они будут созданы, так сказать, наверное, как некое образцово-показательное под влиянием там НАТО. Возможно, даже там парней будут беречь, и они будут больше на подхвате, чем где-то mm -hmm. теоретически. Потом они три месяца побыли на Передке, не на нуле, а на Передке, это все-таки разные вещи. Вот частично и на нуле, естественно, в том числе. И потом объявляют на ротацию на три месяца. Этот батальон украинский едет в Польшу. Я их уявляю, как вы почуєте слово ротация, от ви И, і, там і ваші... И там я будут розумію. все пацаны, я, я которые уявляю. за 2,5 года на угу. так называемой ротации угу. были 2-3 месяца, максимум. Угу. И вот я этого поэтому пока не понимаю этой схемы. И я дай бог, чтобы у них что-то получилось. Но опять-таки, чтобы в итоге это не было камнем преткновения для пацанов всего ЗСУ.